Добрий день! Настала весна, а разом з нею в наш дім приходить найсвітліше і найулюбленіше свято всіх людей – Пасха Христова або Великдень. Великдень – родинне свято. І на нього збирається вся родина і готується до нього заздалегідь. У багатьох людей це свято асоціюється з великодними пасхами, різнокольоровими яйцями і навіть з кроликом. Здивовані? Так, саме з кроликом. Великодній кролик є символом Великодня в західних країнах. Таким же, як в Україні пасхи та фарбовані яйця. Великодній кролик прийшов до нас із німецьких народних легенд. Діти Європи і Америки вірять в казкову історію про те, що пасхальний кролик ховає у своє кроляче гніздо різнокольорові шоколадні яйця. У великодній ранок малюкам необхідно знайти це гніздо, щоб отримати солодощі. Однак гостинці кролик приносить тільки хорошим, вихованим діткам. Тому символом великодніх свят ще з давніх часів вважався кролик. Останніми роками звичай дарувати пасхального кролика прийшов і до нас. На нашому занятті із ліплення ми зробимо пасхального кролика. Будемо робити кролик. Діти скотали ось такий овал. Це буде тулуб у кролика. Тепер, ну, у кролика що в нас є? Вушка. Далі у кролика є лапки, передні лапки. Він у нас такий буде веселий кролик, мультяшний. Це буде в нього лапки. А тепер ми зробимо задні лапки. Розкатали кульку, розплющили її. Одна лапка і друга лапка. А тепер ми візьмемо стеку і по заднім лапкам намалюємо йому, так, придавимо і зробимо йому кіхтики. Нам ще йому треба зробити очі і мордочку. З двох частинок така в нього мордочка. Ось такий він. Били кролику посмішку. Тепер помалюємо стекою йому вусики. Діти, але ж це у нас пасхальний кролик. Йому не вистачає пасхального кошика. З коричневого пластиліну, дітки, зробимо кошик.
Кошик готовий, але він порожній. Давайте заповнимо його. Зробили пасхальний кошик, лапки йому дамо. Діти, а давайте ще зробимо кролику гілочки верби. Зробили три гілочки верби. Ми зараз їх візьмемо і кладемо нашому кролику у лапки. Великдень – це таке свято, коли люди ще й можуть обмінюватися подарунками. В якості подарунку ми можемо використати ось такого пасхального кролика. До побачення, діти!